Так, прийшла мені машинка з Китаю. Ось така на електроакумулятор, коротше, можна заряджати. Ось штекер, щітка, насадки, мінімальна інструкція, але не було масльонки. Масльонки я взяв у жінки. Це таке у нас рідке силіконове мастило, скажімо так. Його змазується ось тут, наливається. Як показала гола практика, вона, ці акумуляторні батарейки довговічні. У мене є така сама акумулятор, але не на 18650, на інакше. Це на 18650. Ось я покажу себе. Це буде перше відео до стрижки. І буде після. От ми бачимо, десь сантиметр більше виросло за місяць. І тако ми будемо стригтися отакою машинкою. Ціна її 150 гривень. Реклама на Фейсбуці по 400, 399. Бо там є коробка, є масльонка, ну нехай за 200 можу взяти, на 50% дешевше. Так що дивіться, там різні візерунки, різні це і все. Алюміній, чи то якийсь пластик помальований, але за такі гроші, за 150 гривень, за 3,5-4 долара нормально. Коменти, лайки, підписки. Буде друга частина відео з моєю стрижкою, як я постригся.